Вітаю, шановна громада! І як завжди в нашій програмі ми говоримо про людей, які творять себе, які змінюють себе і світ на краще. В попередній програмі ми познайомилися з вами з чудовою Ольгою Богомолець, медикинею. Така соціальна активність, вона завжди була в твоєму родинному колі і серед твоїх батьків, і в твоїй сім'ї. От саме ти про замок Радомишль сказала. З чого все починалося і чому саме цей замок?
Знаєш, мабуть, ніхто не повірить в історію, яку я зараз розкажу, тому що коли мене питають, який в тебе був бізнес-план, а як ти там це планувала, як ти все розраховувала, ніякого ні бізнес-плану, ніяких розрахунків у мене не було. Колись, ще будучи комсомолкою, активісткою, я йшла через блошиний ринок, через сінний базар, і на підлозі, в землі, в бруді лежав шматок ікони. І люди просто на нього дошка лежала. І я зупинилась перед цією дошкою, мене хтось ззаду, це був, до речі, той час, коли в чоботи ногу ми одягали в кульку і клали туди гірчичник. Був такий час, бо все промокало, і ноги були мокрі, і треба було на щось ступити. І я стою, мене ззаду штовхають, і на мене з калюжі такі два ока дивляться. І я, не ступаючи, витягнула брудну, якусь газету завернула, запхала собі під руку. І йду, і думаю, що я зробила? Нащо я це зробила? Знаєш, таке було розуміння, що я просто не могла інакше зробити. От є якісь речі, ти зробив, не розумієш, що ти зробив. Принесла я цей шматок порубаний, побитий, випиляний, перенесла додому, помила милом, з мочалкою, <laughs> щоб реставратори, тоді я не знала, що взагалі, що це таке. Вимила і поставила на кухню, і вона така у мене і стояла, ще цвяхи з неї повитягувала. Це була перша ікона, куплена мною, не куплена, взагалі придбана, да, мною абсолютно спонтанно. У нас не релігійна родина була. Потім, мабуть, років 3-4 пройшло. Це я вже на тій самій барахольці, але я шукала колготки сину. Такі чернігівські були в'язані з колінки, так у них тягнулися. І хотіла такі беушні купити, бо от якраз той час було, коли вже розлучилась, грошей не було, то можна було купувати такий секонд-хенд. І я, значить, вкупі цих колготок бачу, дощечка лежить. А на дощечці дідусик намальований, в такій кудрявенькій, така борідочка, і щось на руках тримає. Не ікона, дощечка просто дерев'яна, така пропалена. Я її, значить, тягну. Вона взагалі на ікону не була схожа. І питаю, а що це у вас таке? Я думала, що це гном якийсь такий, знаєш, казковий. Але щось стареньке-стареньке. А він мені каже, я кажу, це у вас що? Він каже, як це що? Це ж святий Устиніан.
Хто такий святий Устинян? Але ж соромно, знаєш, це ж стоїш, типа, сказати, типа, я думаю, ну раз святий, значить він має бути на щось. І я так питаю, а на що він? Ну, типа, я в темі. <laughs> Він каже, як це на що? На розум дітям. Оці два слова «на розум дітям», вони на мене магічну дію мали. Я вирішила, що якщо на це на розум дітям, а раптом <laughs> воно допомагає, що це мені точно треба. І це була, власне, перша придбана ікона, вона була без німба, без ранку, просто малесенька дошечка, причому пропалена з лампадкою чи свічкою, аж до така товстенька. Я принесла додому, знову вимила мочалкою з милом, поставила на поличку, і ще пару років в мене стояв цей святий Устинян. І так, діти не слухаються, діти хворіють, все не так, дивишся на нього, і там ці дві дірки такі пропалені. <laughs> Я завжди думала, ну не одній мені точно було важко, не одну мене діти не слухались, мені від цього ставало легше. І через якийсь час, думаю, то треба ж, вже святий Устинян про мене все знає, а що я про нього знаю? Нічого. І почала я розпитувати, ну, ближнє коло, хто такий святий Устинян? Ніхто не знає. Ну, я ж не здаюсь, не така <laughs> вдача у мене. Пішла по дальньому колу, ніхто не знає. Пішла в бібліотеку, тоді ж інтернету не було. В бібліотеці нічого нема. Після бібліотеки який наступний апгрейд? Це букініст. Бо в букіністі завжди можна було знайти того, чого в бібліотеці нема. І в букіністі нема нічого. Наступний апгрейд, який, думаєш, куди йти, да? Чата GPT не було, то треба було самі думати. В церкву. Ну, куди ще про ікону питати? Ну, пішла я в церкву, в одну, в другу, ніхто не знає. У мене просто, знаєш, такий, ну як це так? У мене є, і навіть написано, що це він, а його наче нема. І тут мене така, знаєш, взяла от такий мисливський азарт, і пішла я назад на барахолку. В перше джерело. І пішла на барахолку і почала розпитувати, а хто це, а що це, а де це, а звідки це. І так прив'язалась до тієї барахолки. Грошей ще особливо не було, що я туди приходила раз в місяць. І мені було цікаво, розмовляла. Там були ті люди, які самі це виносили, і з ними можна було поговорити. Колись щось дуже дешевеньке, таке маленьке зовсім. Я навіть не знала, що це. От мені воно подобалось, я його могла купити. Потім вже почала клініка розвиватись, почався бізнес, я вже трошки мала якихось там грошей. І я приходила так само раз в місяць або там раз в 2 місяці на цю барахолку, могла вже щось собі купити, якусь ікону. І мені було їх настільки шкода, у мене не було ніякого релігійного відношення до них. Я би сказала, воно було етнографічне. Це було щось наше, щось таке дуже українське, щось таке справжнє, знаєш, без брехні, без шелухи, без фальші.
Справжнє і чисте, але воно пропадало, воно тріскалось, воно горіло, вони були в такому дуже поганому стані. Інколи залиті навозом. І я їх приносила додому, шлангом відмивала від навозу, від бруду і складала вдома кубками. І сортувала їх. Одні такі, одні такі, інші такі. Потім навчилась вже їх відрізняти. На барахольці мене все навчили. А коли в мене вже було їх, мабуть, декілька сотень, може навіть, може і півтисячі. Я вже знала, що таке домашні ікони, хто такий святий Устиніан і чому його нема в церкві. І це був парадокс. І я тоді придумала, що я хочу зробити музей. Вже коли я їх мала стільки, що мені вже не було куди їх тулити. І
Треба було їх десь розвісити,
я почала спочатку шукати, ходити, можливо, десь взяти в оренду якесь приміщення. Ніхто мені, звичайно, нічого не давав. Потім пішла була в Київраді, вони всі на мене дивилися, який музей? Який музей? І потім я вирішила, що я зроблю плавучий музей. Я вирішила, що я хочу такий понтон зробити, на ньому зробити музей. І чому мені важливо було, щоб він був плавучий? Бо я хотіла, щоб його чіпляв кораблик, і цей музей через Чорне море, через Босфор припливав в європейські країни і ходив з однієї країни в другу, щоб люди могли прийти, зайти на територію маленької України, щоб там була музика, і запах, і ікони, і традиції, якісь співи, і щоб люди любили Україну, яку я люблю.
щоб всі дивилися.
Я їм хотіла її привезти туди. І вже я знайшла якийсь старий понтон, вже вивчила, як клімат-контроль робити, як все, музей. І тут читаю, у мене пішло на це роки два, мабуть, на мрії, на плани, на все вивчення, як це буде рухатись. І потім оп, а виявляється, що ці понтони не шлюзуються до Канєва і назад. А це мене ніяк не влаштовувало, бо мені треба було... І я вся така в розпачі, <laughs> сиджу, читаю газету «Авізо», і раптом мені попадається об'ява, що в якомусь місті Радомишлі, де я ніколи не була, продається млин. Думаю, вже все одно понтона нема, <laughs> плавучого музею нема, Європи нема, поїду, подивлюсь на цей млин, бо все одно вже треба якось. І приїхала я в Радомишль, приїхала на це місце вночі, і мене власник цього якби млина, а там було міське звалище. Тобто ми звідти вивезли 60 камазів сміття. Цей млин був повністю завалений всяким хламом. Але я туди приїхала і цього хламу взагалі не бачила. Ні сталактитів, сталагмітів, з павутиння, з сміття. Там була така, от там ти туди приїжджаєш, І там щось на тебе таке приходить, таке враження, що, знаєш, або час заповільняється, або зупиняється, от щось там є, не знаю, може там граніт, я не з окультних, але там є таке відчуття, що от щось енергетичне там таке відбувається, там дуже класне місце.
Атмосфера, да?
Я приїхала туди, все, тут буде мій музей. І на той час я вже перестала колекцію поповнювати, всі повністю кошти йшли в реставрацію цього музею. І потім, коли ми його відреставрували, стала лялечка, парк зробили замість болота. І тут прийшли місцеві царі, а це був час Януковича. Прийшли і сказали напряму:
Це наше.
<laughs> це буде наше. Я кажу, тобто, це моя приватна власність. Кажуть, тебе тут не буде. І 5 років була реальна війна на виживання. Я роблю не для себе, в мене там немає квадратного сантиметра. Я роблю для людей, для нащадків, для дітей, для внуків, музей української ідентичності. Що я не так зробила? За що мене отак ламати через коліна? За що? І чоловік мені сказав: слухай, ти дуже якби це емоційно сприймаєш, займайся <laughs> музеєм, я буду це все тримати. Тільки завдяки його витривалості, його мужності, моя нервова система змогла витримати цей процес, тому що, ще раз, якби його не було, би я би здалась. Я би не витримала 5 років щоденного тиску, виїмки документів, якісь перевірки, отруєні собаки, повалені паркани, викорчувані рослини, нічні бандити в двох машинах з загрозами мене там прямо там на місці перед дітьми. Не буду зараз, не хочу про це згадувати, це вже все в минулому, слава Богу, всіх перемогли, і, знаєш, це там зверху, що мене було цей музей зробити. Мені коли дуже тяжко, я заходжу в цей музей, а в цьому музеї всі ікони з барахолки. Все, що там є, це викинуто було на сміття. От я задаю собі запитання, що я можу хотіти від нації, яка найсвятіше, що в неї було, історія свого роду. Вона викидала це на барахолку. Що я можу хотіти? Я можу хотіти, щоб нащадки приїхали в музей, щоб їм це все повернулося, щоб вони переусвідомили, що треба бути свідомим, що треба бути гордим, що треба не давати себе принижувати і самим не принижуватись ніякими подачками. Все, що зробили, все самі зробили. Тому, знов-таки, музей – це для мене місце сили для України. Це те, що я могла зробити свій внесок у збереження історії, культури, спадщини на майбутнє.
Тому музей відкрито на вихідні дні. <laughs> Будь ласка, хто ще не був, у вас є ще шанс встигнути, бо це унікальне місце сили, де зберігаються унікальні домашні ікони, де зберігаються унікальні старовинні світлини, музичні інструменти, меблі, праски, все, що нас оточувало, все, що було наше рідне і справжнє.
Я навіть не питаю, де ти стільки взяла далі музейних експонатів. Люди до тебе приносили, напевно. Да? Ти...
Ні-ні-ні.
Ні?
Ні-ні-ні. Всі музейні експонати привезені, куплені мною на барахольці власноруч. Все, що там є.
Радомишль – це велике місце, я там була. Була в твоєму музеї, я була саме на День вишиванки тоді. І було чудово. До речі, ти проводила дуже багато фестів. От. Але він буде жити. Тому що все, що знайдено на барахольці історії, це смітник історії, але воно перетворюється на перлину історії, перлину нашого буття, перлину нашої ідентичності, як ти сказала, це для українців. І дуже поважно зараз чути, що діти знають, що це все для України буде зроблено. І тому я думаю, що велике майбутнє за цим містом. І тому що, по-перше, ти сама творча особистість, співаєш. І це було з дитинства, правильно я так розумію?
Мене привчали батьки співати в машині постійно, бо мене так закачувало, <laughs> що я могла тільки, мене не нудило тільки тоді, коли я співала. Тому це був такий, співала я з дитинства, співала народні пісні, до речі, з батьком він також гарно співав, ми коли кудись їхали в машині, він за кермом, і ми горлаємо з ним.
Афини чорні, як темрява, стиснута в кулаці. Я сьогодні купався в прифронтовій ріці.
Я ніколи не думала, що я буду сама писати пісні.
Це унікально. Унікальний напрямок, романси, балади.
Не можна сказати, що це не я, та? Але це я ніколи би не думала, що я зможу це робити. І, власне, на гітарі я навчилась грати ще в школі. У нас був такий історичний гурток, і наших хлопців забрали в табори, і треба було комусь грати на гітарі. Мені дали гітару, у мене був один тиждень, я пальці постирала в кров, але 4 акорди вивчила. Тепер знаю 6. І на гітарі я грати вміла, а потім мені хтось дав на 2 дні книгу Ліни Костенко. Така була синя книга, і вона якось сама відкрилась на вірші «Осінній день, осінній день, осінній».
І я просто подивилась на цей вірш, і він мені просто заспівався. Просто я його читала, і я чула там музику. І я взяла, знаючи свої вже ще тоді 4 акорди, мені ідеально вистачило, щоб його заспівати. І це було таке неймовірне відчуття, навіть можна, знаєш, з народженням дитини порівняти. От це просто було ж таке щось вау! І я ж далі давай гортать, бо ще ж хочеться. А все більше ніяк, а нічого не пишеться. І так, і так, і вже гортаєш, я вже книжку переписала, бо треба було через 2 дні її віддати. У мене був рукописний варіант книги віршів Ліни Костенко. І все, і нічого більше не пишеться. Місяць не пишеться, і 2 не пишеться. І це так, і це аж страшно, тому що ти це спробував, і його так хочеться, а нема. І я пам'ятаю, я вночі прокинулась, і так лежу і думаю, Боже, якщо ти мені даш можливість чути твою музику, я завжди це буду віддавати людям безкоштовно. І я на наступний день написала наступну пісню, це була друга пісня.
Ух ти.
І можу тобі сказати, що всі мої концерти, які були за ці роки, вони всі були благодійними. Насправді для мене от музика – це якась, знаєш, інша я. Ми дуже гарно уживаємось.
Угу.
Ота, яка така, і та, яка така. <laughs> Їм абсолютно комфортно разом.
Пробачте, осінь, я вас не впущу. У вас мороз на скронях, не барабаньте пальцями дощу.
І був такий, знаєш, момент, коли пропонували, давай ти будеш там професійно займатися співом, будеш співати, там і продюсери, і всі, бо якби потенціал бачили, і якийсь там. І це такий був, я для себе прийняла рішення, що ні, що в мене є діти, мені треба годувати родину і мені треба заробляти гроші. Це була моя мотивація, тому що я виховувала дітей практично від чоловіка, я пішла з 3 дітьми. І мені треба було бути і мамою, і татом, і годувальницею, да, одночасно. Тому для мене було абсолютно чітке рішення, що я працюю, я люблю медицину, я люблю лікувати людей, я люблю ловити ці меланоми і їх нищити.
А спів для мене це щось зовсім інше. І в мене одна з таких, знаєш, у мене було турне по всім жіночим тюрмам.
Угу, я знаю.
Це було абсолютно усвідомлено.
Да.
Мене коли питали, а чому, да, чому ти там не співаєш?
Я хотіла про це спросити, да.
Тому що, по-перше, в ті часи, да, я розуміла, що в тюрмах сидять не тільки злочинці, тому що в моїй родині було тільки два покоління, де не сиділи. Це була перша мотивація. Друга мотивація була та, що люди, які виходять з тюрм, вони ходять потім тими самими вулицями, по якими ходять наші діти. Тому ми маємо з ними продовжувати тримати контакт. І третє – це був туберкульоз. Тому що мотивація, як лікуватися, вона була в тому числі і медична. І на той момент в тюрмах люди платили, там, ув'язнені платили гроші за мокроту, за харкотіння хворого, щоб заразитись на туберкульоз. Тому що потім отримували квартиру, потім отримували харчування, лікування, все отримували безкоштовно від держави. Це був парадокс. Тому, коли я приїхала в тюрму, у мене один з таких, у мене декілька є концертів на все життя, яке я пам'ятаю, приїхала в колонію для жінок-рецидивісток. Жінки, які деяким, яким там 45, а вони 30, там 28 років вже сидять. Виходять і знову сидять за найтяжчі злочини. Невелика зала, маленька сцена. Я за сценою, поки що за закритою фіранкою, з гітарою. І у мене була програма, побудована на піснях шестидесятників, в тому числі тих, які сиділи в тюрмі. Мій хресний батько Євген Сверстюк. І він, власне, мене підтягував те, чого мені не дали батьки у вихованні, да, таким українську свідомість в мені підтягував. А моя хресна мама Надія Світлична. Тобто в колі шестидесятників, але похрестили мене, коли мені вже було 26 років. Це було таке усвідомлене моє вже рішення. І от у мене є пісня про лист матері. Євген Сверстюк писав лист матері з тюрми. І я стою за цією сценою, реально навіть не усвідомлюю, як мені вийти, тому що в залі стоїть такий мат, ти просто взагалі нічого. Тобто,
Він блокує.
ну просто, а враховуючи, що в мене до мата особливе відношення, і один з найбільш законів, який я подавала в парламенті, який отримав найбільше хейту, це був закон про дематюкацію. І цей закон був виключно прив'язаний до політичних діячів в відкритому просторі. Тобто я виступала за те, щоб не мали право матюкатися люди, які виходять в парламент на трибуну, щоб діти не вважали, що це нормально і правильно, тому що я вважаю мат абсолютно, по-перше, не українським, А по-друге, який не відповідає рівню культури, який має демонструвати міністр чи депутат. В побуті, будь ласка, робіть, що хочете. І от я стою на сцені, і я виходжу, ніхто на мене не звертає увагу. Взагалі ніхто.
Тут є демонстрація сили, да?
Ні, їм просто байдуже, їх туди зігнали. Вони не хотіли туди йти, просто їм сказали, що треба йти. Вони сидять, просто спілкуються. Ні, це не була якась спеціальна зневага до мене. Вони жили просто в своєму просторі, я ніхто. І я на сцені, я починаю говорити в мікрофон, починаю співати. На першій пісні там п'ятеро, десятеро мовчать, на другій вже 20 мовчать, на третій мовчать, на п'ятій вже хтось починає говорити, інші вже шикають і не дають говорити і сваритися. І коли був кінець концерту, була мертва абсолютно тиша. І коли я співала пісню Євгена Сверстюка «Лист матері з тюрми», всі плакали і плакала я. І я коли вийшла після цього концерту, мені підійшов начальник тюрми і каже, ти знаєш, тобі вдалося зробити те, що ми роками не можемо зробити. В них пробудити щось людське, щоб вони згадали, бо вони не пам'ятають, вони не хочуть ні маму, ні дітей, нікого. В них цього просто нема. Те, що освітлює тобі шлях, твоя філософія, заради чого ти живеш, для чого, яка тут твоя місія. От якщо ми цьому навчимо наших дітей, у нас все буде, і економіка, і не буде корупції. Тому що корупцію, коли ми її вирощуємо, коли тут хабарі занесли вчителям, а там оцінку поставте, а там ще щось, а там ще щось. Просто коли вона вирощується з малицтва, коли діти знають, що батьки можуть порішати щось, або за щось можна не нести відповідальність. Це на побутовому рівні. Хтось випив, хтось швидкість пришвидшує, тобто ми просто не визнаємо, немає культури, що є правила, і це правила для всіх, а не для обраних.
Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі, коли закінчиться війна.
Ми прощаємося обіймами, я вас обіймаю. Ви дуже многогранна людина. Це навіть не книжка, це не том, це, як ви сказали, серіал. Да? І кожна ваша історія, вона просто на серію, на великий такий підбірник, про який можна говорити годинами, але зараз ми будемо з вами прощатися. Я сподіваюся, вам було цікаво говорити з Олею, слухати її, тому що кожна її історія – це джерело знань. Це те, що дає силу рухатись далі. І я сподіваюся, що кожен з вас знайшов для себе щось приємне і щось цікаве.
Тому слухайте нас, тримайтеся, і, як завжди, ми є сила. На все добре.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.